Друзі, всім привіт! Сьогодні йду до знайомого і покажу полуницю, яка в нього в теплиці росте. І що в нього ще росте у теплиці. Ви підпишіться на канал і поставте лайк. Далі все покажу. Не переключайте, далі буде.
Я маю.
Зараз запишу на відео все. Сорт Альба. Ні, ягода суперова, то що, блядь, якщо вона кисла буде. Але я думаю, другу річка більше ягоди кине, про?
Угу.
Але що із тебе листі почорніло?
Та таке буває від жари.
Перша річка. То що, Роман, коли буде перший клієнт?
Ще сам не їв.
<laughs>
Дуже клієнти для
Ні, для першого року то ягода суперова. То що, кабачки?
Великі.
Ага. <laughs> Все замкуємо на ютуба.
Теж ягода.
Лохина, та?
Ну.
Лохина будеш їсти. Перший раз в мене там є Альба, Амі і Азія, та? То Азія, певне.
Яке нині двадцяте квітня.
двадцяте, та. Так, ти казав двадцятого числа.
О, знаєш? Не, вона вже скорше була.
Ну, ну. Але в мене там кущі там більше цвіту є, ну більше, певне, накидаю.
Це буде більше, то це буде густіше.
Не знаю, Роман, пробуй, коли ягода буде такого червоне все.
Та вона ще достигає, та.
Ось так ми випалюємо буржуйку. А тут от теж твій той сорт? На дворі. Ну, ну. То у нас біля теплиці. Там де червона, тут ще цвіте. І там ще є кусочок. Тут там у нас ще один сорт. Тут ще цвіте. Тут там у нас малина. Там далі ще малина.
Там далі у нас помідори. Ти вже будеш купати?
М?
Вже будеш купати?
Угу.
Давай, чекай, чекай, то що за ягода?
То те саме, то все моє.
Ага.
То все одне й те саме.
Ну, то ягода суперова? А ти продавої там того року що казали?
Все заєбісь.
Та?
Черга стояла.
Ой, май, де шукати мені клієнтів? Тут огірки.